Знайти область значень квадратичної функції. Отже, функція має вигляд y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c. Від коефіцієнта а залежить положення графіка цієї функції в системі координат. Графіком, як відомо, є парабола. Отже, якщо а, розглянемо випадок, коли а більше нуля, тобто коли наша парабола вітками уверх. Отже, область значень – це не областьвизначення. Прошу не плутати. Область значень прочитується по осі y від найнижчої точки графіка до найвищої. І отже, коли наша парабола вітками вверх, найнижчою точкою графіка є ось оця точка. А що це за точка? А це y вершини параболи. І значення параболи рухаються до плюс нескінченності. Ну, отже, що потрібно робити? Який алгоритм дій? Перше. Потрібно знайти y вершини. В одному із відео я вже наводила цю формулу і напишу тут. Це мінус дискримінант цього квадратного виразу, що ділиться на 4а. Це перший пункт, а другим пунктом записати, власне, область значень, тобто y належить проміжку від y вершини, від того числа, яке ми собі знайдемо, до нескінченності. Ось така область значень. А якщо парабола вітками вниз, як виглядає її область значень? Тобто в нас а менше за 0. Бачимо, що з мінус нескінченності рухається область значень аж до оцієї найвищої точки. А що це за точка? А це також буде y вершини нашої параболи. Тобто першим пунктом також шукаємо собі y вершини, а другим пунктом записуємо область значень. Y належить, пишемо, від мінус нескінченності тягнуться значення цієї функції до y вершини включно. Ось така схема, такий алгоритм дій для відшукання області значень квадратичної функції.